Пишуть і пишуть у цьому інтернеті, що попало, головою не думають, за слова не відповідають. Як мені все це набридло? Піду краще сміття винесу, прання закину і посуд помию. Чекай. Я тебе востаннє питаю, хто цей зайчик і чому йому було добре з тобою на нашій дачі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якось, відпочиваючи на Прикарпатті, Горбачов вирішив перевірити, як реально живуть селяни в Україні. Він замаскувався і з довгими пересадками через два дні приїхав до одного села в Карпатах. Він прийшов до голови сільради і питає, чи є у ваших мешканців холодильники? Так, є, по два у кожній хаті. А чи є у ваших мешканців пральні машини? Є, всі мають хто одну, хто дві. А скільки у ваших мешканців є телевізорів? У наших мешканців є по одному кольоровому телевізору і по два чорно-білих. І я вам скажу більше, у нас у всіх хатах є навіть відеомагнітофони. А, ви, мабуть, мене пізнали, бо таке розказуєте. Так, пізнав, ви агент Це Ер У. Чого? А хто ж іще може приїхати в село, що немає електрики, і розпитувати про холодильники і телевізори? Команда мурах і команда тарганів грають у футбол. Таргани програють із рахунком п'ять один. І раптом за десять хвилин до закінчення матчу в команді тарганів заміна. На поле виходить сороконіжка, яка починає забивати мурахам один гол за іншим. У підсумку таргани виграють п'ять сім. Капітан мурах підходить до капітана тарганів і каже: «Який у вас потужний гравець, а чому ти не випустив його раніше?» «Не міг, він увесь цей час бутси зашнуровував». Кінь скаржиться корові. Фермер зовсім замучив, у плуг впряже, землю ору, у віз сіно везу, ні дня без роботи. А ти напиши у товариство захисту тварин, радить корова. Ти що? ДІЗНАЄТЬСЯ, що я писати вмію, ще й бухгалтерію змусить вести.